В ніч з 22 на 23 грудня було влаштовано рейд представників виконкому магазинами міста для виявлення та відповідного покарання порушників рішення про заборону нічної торгівлі. Нагадаємо, 15 грудня набуло чинності рішення про заборону нічної торгівлі у місті Борисполі. Близько 2 місяців тому питання про заборону продажу спиртних напоїв було винесено на широкі громадські слухання та прийнято громадою міста майже одноголосно. Однак міська рада не знайшла юридичних підстав для заборони торгівлі саме спиртним, а отже довелось заборонити всю торгівлю взагалі. Але після остаточного прийняття рішення почали з'являтись проблеми, здебільшого серед власників магазинів, адже дана ситуація негативно впливає на прибуток підприємців. Найзаконослухняніші пообурювались, але підкорились, але знайшлись і такі, що просто проігнорували рішення. В магазинах, звичайно ж, нікого з менеджменту не було. Самі продавці, які, за їхніми словами, про заборону взагалі нічого не знали. Тепер власники магазинів-порушників отримали попередження, і якщо під час наступної перевірки до них знову будуть питання, наслідки для бізнесу тепер вже з боку влади будуть неприємними. Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».